Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і сьогодні я познайомлю вас із новою книжечкою, що днями побачила світ у моєму видавництві. Називається вона «Іван Франко і його родинне село Нагуєвичі», а написала її Євстахія Наконечна. Книга виконана у м'якій повнокольоровій ламінованій обкладинці, книжковий блок скріплений термоклеєм, внутрішнє наповнення книги чорно-біле з елементами кольорового друку. У книзі подано важливий біографічний матеріал про Івана Яковича Франка, пов'язаний з його родинним селом. А ще книга містить глибокий аналіз поетичних і прозових творів письменника, його історико-етнографічних розвідок, написаних про Нагуєвичі або в його родинному селі. Використано ряд важливих документів і наукових досліджень про титана думки і праці. Книга складається з 6 розділів, кожен з яких завершується добіркою фотографій, що доповнюють їх, розширюючи і поглиблюючи знання читача про родинне село Івана Франка, одночасно залишаючись своєрідною ілюстрацією до його творів. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. Невеликий, хоч сильний мужчина, високе чоло, сірі, трохи холодні очі. В лініях бороди щось енергійне, уперте. Рудувате волосся непокірно пнеться, вуси стирчать. Скромно одягнений, він тихий і непомітний, поки мовчить. А заговорить і вас дивує, як ця невисока фігура росте й росте перед вами, мов у казці. Вам стане тепло і ясно від світла його очей, а його мова здається не словом, а сталью, що б'є об кремінь і сипле іскри. Сильна, уперта натура, яка цілою вийшла з житейського бою. Так писав про Івана Франка Михайло Коцюбинський. Додаткову інформацію знайдете на сайті видавництва книг «Лілія». А якщо бажаєте придбати її, шукайте у розділі «КнигарнЯ». Всі корисні посилання знаходяться під цим відео. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!